Так, що ж таке сайт і як він допомагає бізнесу? Сайт – це набір веб-сторінок, об'єднаних доменним іменем, що забезпечує доступ до контенту в інтернеті. Що таке доменне ім'я? Це унікальне ім'я сайту, якого немає ні в кого. Є такі сервіси, як хостинги Укрнет, Україна хостинг, Домен.ком, Гіперхост, де ви зможете підібрати сподобавшеся вам доменне ім'я, унікальне доменне ім'я, і його вже придбати. Є суми різні, є і за 50 гривень на рік домени, а є і за 5 тисяч гривень домени. Тобто все залежить від назви його, але чим коротше домен, тим краще. В домені краще не використовувати багато таких дефісів. Якщо це можна написати одним словом, наприклад, ви продаєте каву, і якщо kava.com вільне, то це ідеально взагалі. Домен чітко описує, чим ви займаєтеся, що ви продаєте каву, або якщо у вас бізнес називається, у вас там є бізнес, який називається Сільпо. Ви назвали цей сайт Сільпо, silpo.com або silpo.ua. Що таке .com.ua? Це доменна зона. Якщо закінчується домен .ua, це означає, що доменна зона цього сайту Україна. Так само, якщо silpo.n, це значить, що цей сайт він просувається на геолокації Великобританія або США. А є універсальні такі доменні зони, як .com, .biz. Такі доменні зони, вони міжнародні. Вони не прив'язуються до якоїсь геолокації, і якщо ви маєте на меті працювати зараз в Україні, а потім просувати свій бізнес на іншій геолокації, то в ідеалі це брати .com. Якщо тільки в Україні, то обирайте com.ua, тому що чому? Якщо Сільпо.ua, то там такі домени потрібно реєструвати як бізнес, і там більше сплата йде, вони дорожчі. А якщо доменна зона com.ua, це, звичайно, домен, який може придбати будь-яка людина, якщо навіть у вас немає ФОП або ТОВ.
Так, стратегічна мета сайту. Головна мета сайту – це допомогти компанії досягти бізнес-цілей у цифровому середовищі. Вебсайти можуть сприяти зростанню продажів, підтримувати зв'язок з клієнтами, будувати довіру до бренду, що особливо важливо в умовах високої конкуренції. Конкурентні цілі – інформування, комунікації, збільшення продажів, побудова бренду, залучення клієнтів. Тобто ми повинні дати конкретні цілі сайту, які можуть включати інформування клієнтів про послуги, комунікацію через зворотній зв'язок, а також пряме залучення потенційних клієнтів через надання актуальної інформації та зручність замовлень.